Сьогодні у нас Halloween. І сьогодні ми будемо розмовляти з вами тільки про страшне. Сьогодні буде наймоторошне відео на моєму каналі. І це відео буде про Нечитун. Бу!
A stranger? It's the Cyclops!
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами поговоримо про Нечитун. Сьогодні Halloween, і я вирішила вибрати найтаємнішу, найжахливішу, просто найжорстокішу тему для людей, які читають книжки. Нечитун. Я думаю, люди, які читали книжки, хоч раз натрапляли на цю проблему, вона їх переслідувала. Думаю, раз, а може два, а може більше. Якщо ви не знаєте, що таке Нечитун, то зараз я вам поясню. Нечитун – це той самий термін, коли людина не хоче читати. Вона просто не може читати, їй нічого не цікаво, вона не може відкрити книжку, вона не може прочитати навіть одну сторінку, вона просто не хоче нічого, вона просто хоче лягти і не читати. А це найжахливіше, особливо для мене. І ця ідея для відео якраз мені прийшла через те, що у мене стався Нечитун. У мене стався Нечитун в жовтні, на початку жовтня. А після відео переслідування Аделіни у мене стався Нечитун. Можемо чому винити книжку переслідування Аделіни в цьому? Напевно, але не повністю, тому що він мене переслідував ще до Аделіни, і він просто... Аделіна стала останньою крапкою, коли він сказав: все, я тут, ребята, відчиняємо двері, я зараз буду танцювати Макарену. Звідки в мене це? До речі, ви можете оцінити мій макіяж, який вийшов жахливо, але я намагалася. Я взагалі не вмію малюватися, я не вмію фарбуватися. І тому давайте скажемо дякую, що я хоч щось змогла зробити, <laughs> тому що я ніколи в житті таке не робила, і для мене це трошечки новий експеримент, тому оцініть, напишіть вашу оцінку мого макіяжу, тому що я взагалі не вмію такого робити, і я на свій страх і ризик зробила щось, тому що треба знімати відео гарною на Halloween. І так, Нечитун. Поговоримо про Нечитун, поговоримо про мою історію. Сьогодні ми будемо розмовляти про мою історію нещодавнього нечитуна. Жовтень. Починається жовтень. У мене були дуже великі плани на жовтень, що я повинна була прочитати. Були дуже багато книжок запланованих на жовтень, взагалі на осінь, які я повинна була прочитати. І я просто зрозуміла в один день, що я не можу відкрити книжку.
Я не можу відкрити книжку. Спочатку я така: ні. Ні, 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 no, Я можу відкрити книжку. Я себе запевняла, що я можу відкрити книжку. Це просто щось в моїй голові, щось, знаєте, таке тимчасове, що воно зараз через секунду пропаде, ця думка. І я почала змушувати себе читати. Я почала себе змушувати читати, тому що я веду соцмережі про книжки, і я почала себе змушувати читати через те, що ну а як? Я стала блогером, і я повинна знати про все, що коїться в книжковому світі. Я повинна читати все, що коїться в книжковому світі. Я повинна знати кожну трендову книжку, я повинна бути в тренді, я повинна завжди шукати цікаві теми для відео. І в якомусь сенсі я почала думати, що книжки – це мій обов'язок. А це найголовніший просто red flag, це те, що ви починаєте думати, що це ваш обов'язок і ви примушуєте себе щось робити. Тому що в першу чергу це моє хобі. Це моє хобі читати книжки, а вже в другорядному це соцмережі стоять там десь. І тому я повинна була це зрозуміти, але я цього не зрозуміла. І можна сказати, що таким чином, під час того, як я примушувала себе читати, я стала ще гірше відноситися до книжок, і я загнала себе в великий нечитун. Почала дивитися на книжки, знаєте, так, bombastic side-eye, так, типу. І тому я не могла взяти книжку. І 2 тижні в жовтні я просто, ну, взагалі, ноль, повний нуль, я нічого не дивилася, нічого не читала. І просто десь там в кутку плакала, що, блін, що мені робити, тому що не було мотивації нічого робити, просто не соцмережі вести, не на YouTube знімати, плюс часу не було, в мене було дуже багато справ, і я просто поверталася додому втомлена і не могла нічого зробити. І тому таким чином я потрапила в нечитун. Перші 2 тижні я взагалі нічого не читала, тільки дивилася BookTok, TikTok, ну це зрозуміліше діло, і все. А тепер, знаючи про те, як я потрапила в нечитун, давайте задамо питання. Чи повинна була я себе змушувати, чи повинна була я себе змушувати продовжувати читати, чи повинна була я через силу це робити, і чи допомогло би мені це не потрапити в Нечитун? Моя відповідь – ні. Я, навпаки, би ще більше загналася б і, напевно, б не вийшла з цього нечитуна до початку, там, не знаю, літа наступного. Тому це одразу ми викидаємо, і ми повинні зрозуміти, що під час нечитуна, моя порада особиста, ви не повинні себе змушувати. Ви просто повинні прийняти той факт, що у вас нечитун, ви не хочете читати по якимось особистим причинам, або просто ви втомилися, ви там прочитали, можливо, 20 книжок за 2 місяці, і ви тепер просто не можете дивитися на книжки. Не знаю, наскільки це нормально, тому що я сама така. Але таке теж буває. І тому ми просто приймаємо той факт, давайте приймемо той факт, що ви не можете читати книжку. Все. Ми прийняли цей факт, і це найголовніший перший крок до того, щоб вийти з нечитуна, це прийняти факт, що ви в нечитуні, і не змушувати себе читати. Ну, як мінімум, я ділюсь своїм досвідом в це відео, і тому для мене це мій перший крок. Прийняти, що у мене нечитун. Саме це я і зробила після 2 тижнів приниження себе, аб'юза своєї самооцінки і всього іншого. Я прийняла той факт, окей, в мене нечитун. Я прийму цей факт, тому що я не можу себе змусити читати. Є люди, напевно, які можуть себе змушувати, їм навпаки краще від цього, але я не така. Для мене це просто прямий напрямок до труни в бажанні читати. Тому я просто прийняла той факт, що я не можу. Все. Перейдемо до другого кроку. Другий крок – це те, що у мене ще був один тарантул, тут сидів десь, ну тут, в голові моїй. І мені говорив, що я повинна читати тільки книжки. Тільки книжки і все. Тому що, а як же в Рорку, як же в додатку Рорку помітити, що ти читаєш книжки, щоб всі бачили, яка ти розумна, щоб в Рорку всі бачили, яка ти така, типу, молодець, що ти читаєш книжки. Якийсь, напевно, синдром відмінниці у мене з'явився через Рорк, що, типу, я повинна читати кожен день, все інше, і це трошечки, напевно, ненормально, тому мені було дуже сумно з того факту, що в мене в Рорку просто, знаєте, така пустиня, нічого немає. Взагалі, пустеля, немає ні жодної книжки за жовтень. Думала, що повинна кожен день читати хоча б 10 сторінок. І це, напевно, і стало ще одним моїм тарантулом, який не дозволяв мені почати читати фанфіки. Тому що фанфіки – це, типу, не являється література. Але це, я вважаю особисто, що це можна назвати якимось видом літератури, тому що, дивлячись, які фанфіки, якщо ви читаєте охреніти, який кльовий фанфік там, який пише людина, прям, як, я не знаю, як як майстер, то чому це не можна назвати літературою? Тому що, наприклад, я почала читати Драміону. Я почала читати Драміону, фанфіки, які я хотіла прочитати, але не дозволяла собі через те, що фанфіки – це не література. Я не можу читати фанфіки, я можу читати тільки книжки, тому що я читаю тільки книжки. Типу, така вся пафосна. Ну, я не так думала, але whatever. Після того, як я зрозуміла, що в мене Нечитун, другим моїм кроком стало те, що я дозволила собі читати те, що я хочу. Навіть якщо суспільство скаже, що я читаю якусь хрінь, що я взагалі, як таке можна читати, треба цю людину закенселити. Я просто почала читати фанфіки, все. І, напевно, це моя друга порада, це після того, як ви дізналися і ви прийняли той факт, що у вас Нечитун, зрозуміти, а чи хочете ви хоч щось читати взагалі. Тому що ви можете почати читати комікси, манги, можливо, почати читати якісь новели, знаєте, там ігри якісь, там, де треба читати, можливо. Можливо, вам цікаво перечитати книжки, може, ви засумували за якоюсь історією, і тому ви не можете продовжувати читати, тому що ви такі, блін, я так люблю цих персонажів, я так за ними сумую. І ви хочете перечитати книжку, але ви як перечитувати книжку, якщо це не зарахується, наприклад, що я прочитала нову книжку. Просто зрозумійте, що другий крок – це зрозуміти факт, чи хочете ви взагалі читати. Іноді відповідь може бути так, і тоді ми переходимо до плану того, що ви хочете читати, а іноді ні. І тоді це ще жахливіше для мене, коли такий фактор, як ні. Тому що коли ваша відповідь ні, тоді виникає інше питання, чому ні? Типу, можливо, у вас сталася якась особиста проблема, у вас зараз такий період, що ви не дуже в стані читати, можливо, ви дуже сильно заклопаний і ви не можете виділити час на читання, і ви просто загубилися. В цьому факті вам просто допоможе час. Вам допоможе час, можливо, моя порада стане для вас це намагатися по максимуму виділити час на читання, якщо у вас дуже заклоплений день і ви просто не можете знайти час. Можливо, вам треба переглянути свій графік. Якщо для вас читання є важливою частиною життя, то вам треба передивитися свій графік і знайти нарешті час для читання. А можливо, вам просто треба відпустити на деякий час читання і просто пожити без книжок.
Це теж нормально, і я не бачу нічого поганого в цьому. Перестати читати деякий час. Тут у кожного своє. У когось це просто почати читати те, що він давно не читав, або хотів давно почати. Як у мене було з фанфіками про Драміону, що я хотіла давно почитати деякі фанфіки великі, дуже кльові, як мені казали. Я їх почала читати. І таким чином я продовжувала читати, але це не були книжки. І це називається різні види нечитуна, тому що їх у всіх по-різному, просто у кожного своє. І я не засуджую людей, які борються з нечитуном як можуть. Головне, що ви хоч щось читаєте, тому це окей. Давайте поговоримо про те, як же вийти з нечитуна, як же вийти з нечитуна, як я вийшла з нечитуна, давайте про це поговоримо. Тому що це буде якраз таки третій крок, як я вийшла з нечитуна. Перший крок – це прийняття того, що у вас нечитун. Другий крок – це задання собі питання, а чи хочу я взагалі хоч щось читати, чи є в мене бажання продовжити щось читати, може якісь інші речі, не книжки. А третій крок – це як же вийти з нечитуна, це сам вихід з нечитуна. І для кожного він по-своєму. Для мене це стало те, що я перечитала фанфіки, тому що за останні дні жовтня я прочитала... Скільки я прочитала? Я прочитала в телефонному форматі два великі фанфіка на 1000 з чимось сторінок. Плюс я прочитала маленькі на 500, там 600. І десь вийшло в підсумку 4-5 фанфіків, тому що п'ятий я ще не дочитала. І це 5 різних історій. І з одними і тими самими персонажами. І я зрозуміла, що я просто втомилася, я вже не можу. Я розумію, що мені починає набридати це потрошку. І це, напевно, найкращий випадок, коли тобі не починає щось набридати, і ти хочеш почитати щось інше. Для мене це стало «Сім смертей Евелін Гаркасл», яку я хотіла почати. І якраз мені так фартануло, скажімо, що я задумалась почитати щось нове під час сезону Halloween. А «Сім смертей Евелін Гаркасл» трошечки, знаєте, нагадує мені вайб Halloween. Він ще такий, знаєте, осінній вайб, такий таємний dark autumn, напевно, так можна сказати. І тому «Сім смертей Евелін Гаркасл» пішло мені до читання після мого місяцевого нечитуна в книжках. І це я прочитала за вчора 50 сторінок, але я не змушувала собі читати. Це найголовніше. Я не змушувала себе читати. І я читала 50 сторінок З думкою про те, що я хочу цього. Я не думала, блін, ну я повинна це читати, я повинна себе змушувати. У мене таких думок не виникало, і тому я прочитала 50 сторінок і, напевно, прочитала би трошечки більше, якби мені не треба було прокидатися раніше і йти по справам, і якби я могла читати там до другої ночі, я би, напевно, прочитала би більше. 50 сторінок для першого дня після, так скажемо, під час виходу з Нечитуна це дуже добре, це взагалі, напевно, ідеально. Це вже хороший старт для того, щоб вийти з Нечитуна. І колись я виходила з Нечитуна просто тому, що мені бувало нудно. Це бувало під час того, коли у мене виникав вільний час, тому що це рідкість на даний <laughs> момент. Але коли це виникає, то ти такий задумуєшся, а що мені зробити, що мені поробити? Наприклад, минулого разу, коли я виходила з Нечитуна, це було під час того, як вимикали світло. У мене було дуже багато вільного часу, і я почала читати книжки. Я почала знов читати книжки, і я якраз почала читати «Із крові і попелу» під час відключення світла, і я так знов втягнулася в книжки. Тому кожного по-своєму, у кожного свій випадок. І виход із Нечитуна буває іноді просто спонтанним, ти навіть не розумієш, як так вийшло, ти такий, типу, а, я, типу, вийшов з Нечитуна, оу, я не помітив. А іноді буває, що це просто свідоме рішення, ти такий, так, все, я беруся за книжку, тому що в мене з'явилося бажання читати знов книжки. І це теж нормально. Нечитун може тривати день, два, тиждень, місяць, рік, менше року, більше року. І це повністю нормально. Я думаю, якщо вам стане життєво необхідно почати знов читати, ви знов почнете читати. А якщо ви не можете читати через якісь причини, наприклад, там у вас не вистачає часу, то моя порада на особистому досвіді просто передивитися свій графік і зрозуміти, можливо, десь ви можете щось поміняти, щось замінити, або можете взагалі це не робити і приділити час читанню. Тому що ніхто не може завжди мати багато часу на читання, але можна знаходити якісь рішення. Тому що я теж така людина, у якої не дуже завжди є багато часу, і тому я намагаюся щось міняти, щось змінювати і десь знаходити якісь прогалини, де я можу <laughs> сісти і почитати. І те ж саме рекомендую вам зробити. Що ж я збираюся робити зараз? Що я збираюся робити зараз під час того, як почала трошечки виходити з Нечитуна? По-перше, не робити плани. Тому що я помітила, що коли я роблю плани і кажу про них людям, це ще гірше, тому що я не вмію дотримуватися планів. Це взагалі не про мене в плані Особливо читання. Я не можу робити план того, що я хочу прочитати за місяць, і потім така, типу, читати це. Ні, у мене так не виходить. Наприклад, «Переслідування Аделіни» я взагалі не збиралася читати осінню, але я її прочитала. І я багато книжок не зможу прочитати до кінця осені вже, я просто це знаю. Наприклад, я не зможу дочитати «Макову війну», яка в мене там під паутинням, давайте не будемо зважати. Я просто загубила цей час, я не хотіла читати. І тому я більше не буду робити плани, тому що це на моєму досвіді жахливо. Не знаю, як люди з планами можуть їх виповнити. В мене була «Сім смертей Евелін Гаркасо» в планах, але це просто випадковість, що я вирішила її читати, прям, ну, вирішила читати одну з книжок, які я планувала. Просто дивлюся на книжки, які маю. Якщо я хочу читати цю книжку, я читаю цю книжку. Якщо хочу цю, я читаю цю книжку. І все. Плани я не вмію дотримуватися. Sorry, not sorry. А вже ж можна робити якісь приблизні плани, якісь приблизні, знаєте, естетичні такі плани, але при цьому читати фанфіки по Драміоні. Не знаю, як це працює, але у мене емоції змінюються кожен день, і я кожен день можу почати читати якусь іншу книжку. І це нормально, я думаю. Тому зараз я буду виходити з Нечитуна, читаючи, напевно, «Сім смертей Евелін Гаркасо». І думаю, що якщо я захочу прочитати щось ще з книжок, я це зроблю. Але якщо я подумаю, що я хочу знов перестати читати книжку, тому що в мене немає натхнення читати, я знов зроблю брейк. І це буде адекватно, тому що я не повинна себе змушувати, я повинна знов навчитися читати по бажанню, а не через те, що я вважаю, що я повинна читати для відео, щоб потім вам казати про це. І тому, якщо я щось прочитаю, ви це побачите. Як мінімум, я зроблю підсумки, напевно, осені. Це будуть самі швидкі підсумки в моєму житті. І побачимо, що я прочитала за осінь, побачите, наскільки я справилася з нечитуном. Тому що це така, знаєте, це така штука, яку ти не можеш контролювати. Ти її не можеш просто змусити перестати бути, змусити прийти. Це просто це неможливо. І тому подивимось. Я думаю, що я виходжу з нечитуна, і скоро ви побачите знов мене у відео, тому що я робила не тільки перерву від читання, а ще й робила перерву від Ютуба. І це був типу Нечитун і не Ютуб.
Не знімання. Не знімання. Я не знаю, як це назвати, тому що не було мотивації читати, а немає мотивації читати, дорівнює немає мотивації знімати відео і немає часу знімати відео, але зараз у мене є декілька планів на майбутнє відео, і сподіваюся, вони скоро будуть, скоро вийдуть. Дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Можливо, в когось така ж ситуація, як в мене, може комусь це теж нагадало себе. Якщо у вас є свої якісь поради при нечитуні або якась ваша історія, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую, що в мене є TikTok, у мене є Instagram. В TikTok у мене багато є якихось мемів по книжковим всесвітам. В Інстаграмі у мене є якісь цікаві сторіс, іноді про якісь новини в книжковому світі, іноді якісь мої плани, якісь мої спойлери про нове відео. Тому рекомендую вам перейти ще в мій Інстаграм, підписатися. І також пропоную вам підписатися на цей канал, якщо вам сподобалось, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. І побачимось з вами в наступних відео. Я бажаю вам страшного в гарному сенсі Halloween, бажаю вам гарних книжкових вечорів без нечитуна.